Ша-ла-ла-ла-ла-ла, ша-ла-ла-ла, ша-ла-ла-ла-ла, ша-ла-ла-ла. Потухаюць, цямнеюць высі, зоркі ўспыхваюць над сінявой. Да пляча майго прытуліся залатою сваёй галавой. Чуеш вецер, чуеш вечар, чуеш, ціха шапоча на твае худенькія плечы асыпае ноч зарапад. Гэта я з табой вечарую, туманамі цябе я чарую, васільком шапатліваю моваю зачароваю, зачароваю, закалыхваю я цябе.
Здравствуйте. <clears throat> Здравствуйте. Чуть потерял голос от волнения.
Здравствуйте, как вас зовут?
Меня зовут Андрей Колосов, я из Белоруссии.
Браво!
Потому и пел на белорусском, на родном языке.
Білоруську мову, співати білоруську пісню, а така манера циганська. І не схожа на цигана.
Ну, посмотрите на глаза. <laughs> Тут спорный вопрос. Так получилось, наверное, от волнения.
Та?
Как бы хотелось, конечно, немножко нежнее, наверное, ее спеть. Ну, редко, но
Жаль, что мы не имеем возможности видеть вас. Мне очень нравится ваш стиль, как вы выглядите.
Та.
Я думаю, ваша улыбка, думаю, когда вы поете, вы очень лучезарный человек.
А скажіть, чим ви займ... е, чим ви займаєтесь взагалі е, професійно?
Я работаю в Гомельском оркестре и в Минске тоже в оркестре, то есть пою.
Мгм, я зрозумів. Ну от чути, що ви вмієте співати, що ви, у вас поставлений голос, це, це зразу чути. І, але мені от теж було чути, що, що ви, от, от ця ваша манера така активна, Олег її назвав циганська, я не знаю, мені- для мене вона не не стільки циганська, скільки е, да, естрадна.
Эстрадную, почему?
От естрадна манера, я не знаю,
Пе- эстрадная манера петь с оркестром.
Ну, рет, ретро, ретро-естрада, ретро-естрада.
Да, е, да.
Как с оркестром надо петь так широко, действительно.
І, да, і я просто Можливо, я абсолютно щиро признаюсь, можливо, це мій мінус, але я нічого в такій музиці не розумію. Тобто я тому і, ну, не натискав.
А я по-русски скажу, щоб ви розуміли, да, що. Е,
Нет, я и на украинском понимаю.
Та білоруси українську мову
да, розумієте, да,
Да, да,
прекрасно
Я
я разумею, все добре.
розуміють.
прекрасно...
просто ця пісня зачарована. Е, я її просто чув раніше, коли виконували Пісняри, да?
Да, да, да.
Вона, вона в них була дуже ніжною.
Да.
Ви зараз трішечки, можливо, з переляку, але придавили її, зробили з неї таку майже військову е, ну, характерну річ.
Да, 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 да.
А вона така ніжна. Вона має бути така ніжнесенька і, і тягтися.
Да, да.
Мені здається, що у вас може так вийти так само. Можливо, просто це через хвилювання. Але дякую вам за те, що ви приїхали до нас з самої Білорусі, заспівали е, нам на справжній, справжньою білоруською мовою е, таку гарну пісню. І удачі вам в подальшому. Приїжджайте ще.
Спасибо вам огромное.
Спасибо.
Спасибо.
І вітання, вітання сябрам!
Дякую.
Удачі, удачі, удачі.
Позвольте напоследок. Спасибо большое.
Удачі!
Андрію, не образилися на тренерів?
Нет, все хорошо. Они, они правы, они профессионалы. Просто сейчас много эмоций. В следующем раз.
Перехвилювалися?
Очень, очень.
Так?
Ну, конечно, такой проект, конечно, такой очень.
Тому що Олександр Пономарьов сказав, що ця пісня має бути ніжнішою. Ми всі знаємо, який ви ніжний хлопець.
Нежнейший, конечно. Да, да. Буду готовиться к следующему разу делать не такую нежную песню, а уже, наверное, более такую сильную. <laughs> Да, да, что там уже можно.
Рок? А для цього потрібно що? Забути оте старе кохання, як ми з вами домовлялися.
Да, да, я пойду в ломбард, <laughs> я сдам это кольцо.
Дякую вам дуже.
<laughs> Спасибо вам огромное.
І до зустрічі.
Надеюсь.
Гарної вам сценічної долі.
Спасибо огромное. Спасибо.